Слава Україні! Ви на каналі Kalush Trans, з вами Володя. Починаємо нове відео. Підписуємося на канал, обов'язково, ставимо вподобайки, посилаємо відео друзям і донатимо на ЗСУ. Сьогодні понеділок, починається робочий тиждень з того, що їду на ярду. В принципі, як і в більшості випадків. Але сьогодні ще їду не виїжджати в рейс, а їду, тому що треба поремонтувати трейлер, який ми пошкодили минулого тижня. Ну, не ми, а нам пошкодили. Я показував в кінці минулого відео, що там відбулося, то зараз якраз їдемо це все фіксанути. Фіксанути — це поремонтувати. <laughs> Такий наш чикагський сленг. Погода зіпсувалася. Вчора цілий день була нормальна погода, досить тепло було. А сьогодні захмарилось, вночі почав падати дощ. І зараз так само паде дощ. Правда, не дуже сильний, це добре. Тому що все будемо робити сьогодні на дворі, і через те, що якщо буде дощ, то буде мокнути. То через то не дуже добре. А так то нормально, тепло, можна їхати нормально. Приїхав на ярду, тут же майстер виліз на трейлер і вже його там рівняє. <laughs> Там його трошки видно. Так що зараз будемо ремонтувати наш трейлер. Не вспів я добратися до трейлера, як вже механік все зробив. Домкратом, лебедкою повитягував. І бачите, вже все рівно. Що означає, коли професіонал береться до роботи. А ще одну річ, бо це той трейлер, на якому постійно рвались подушки. Механік говорить, що скоріше всього подушки рвались через те, що водії слайдували колеса під гору. Тому що коли ти робиш це під гору, там рівень показує, що треба підняти трейлер вище, бо трейлер стоїть криво, і ти починаєш в цей момент слайдувати, і воно подушки стоять криво, їх вириває. Ще один нюанс на цьому трейлері виявили, що оця штука, яка тримає трейлер, коли його слайдуєш. Тут була встановлена тут. По ідеї, вона має бути на ззаді трейлера. То механік мені встановив ще одну. І зараз він вже буде набагато краще триматися до рами. Бо це теж впливає на те, як він тримається до рами. Це фактично і є те, що не дає йому відриватися від рами.
Так виглядає ремонт трейлера збоку. <laughs> 18-го року трейлер, і вже він має такі місцями корозії. Дуже дивно, бо в принципі трейлер utility мав би бути якісний. Але вже є прикол. Треба зараз це все зробити, щоб не було потім ніяких з цим пригод. Тому що коли приїдеш з таким десь на пікап або на delivery, затече вода, то потім це все може дорого обійтися. Бо якщо буде вантаж коштувати там 150 доларів, 150 тисяч доларів, то вони можуть робити reject, і це все буде на наш insurance. Що, трейлер поремонтували. Слава Богу, все добре. Зараз вертаюсь додому. І маю надію, що поїду ще на аукціон сьогодні. Приїхали в магазин тут біля нас в Arlington Heights з плиткою, з умивальниками, тому що треба трошки обновити ванну кімнату і туалет в нашій хаті. То заїхали зараз тут щось прикупити. І заодно хотів вам порекомендувати, тому що багато тут всяких різних таких речей європейських, таке, що важко знайти в американських магазинах. То в Arlington Heights є магазин, то зараз вам покажу, що тут є. Контакти магазину зараз тут є. Тут це все написано. 1125 East Rand Road, Arlington Heights, Illinois. Знайдете це в Гуглі, і тут є зразу телефони, можете передзвонити 224 735 21 21. І можете сюди дзвонити і замовляти. Ну, тут дуже всього багато, реально. Так само можна радитись з дизайном. Тут є дуже модний дизайнер, литовець, дуже професійний хлопець. Ну, і всього, всього багато. Ну, у мене канал про траки, але так я знаю, що багато тракістів все рівно живуть в своїх будинках і час від часу роблять ремонти. То це, я думаю, для вас буде актуально. Ну що, сьогодні вівторок, так понеділок не зміг приїхати на аукціон, а вівторок зміг. Бачите, заді мене якраз ця кімната, де проходить сам аукціон. І ті люди, які б'ють вживу, тобто на аукціоні, то вони всі сидять тут і там проходить аукціон. Так що комусь може цікаво таке подивитися. Я в цій кімнаті сьогодні перший раз. Тема така досить цікава. <laughs> Атмосфера тут, напевно, як в цьому, як в казино. Всі в азарті. Особливо, якщо щось купляєш, то перший раз, то руки так нормально трусяться, адреналін підскакує. Так, зараз вийшли на двір, зайшли вже сам аукціон і треба шукати наш трак.
Мінус того, що коли купляєш трак, то вони не знають, де він стоїть. От як питаєш, кажу, де мій трак стоїть, вона каже, десь там. І все. І зараз тепер треба обійти половину цього всього аукціону, щоб знайти свій трак. Якщо ви розуміли, тут бувають і биті траки. Тому, коли купляєте трак, то дивіться фотографії уважно, тому що можна купити такого прикола. Хоча в описі вони ці всі речі описують. Там пише, що трак битий. Плюс так само аукціонів, якщо маєш реально час і сильно там націлився на якийсь конкретний трак. Я так не роблю, я ніколи не вибираю іменно конкретний трак. Там можу собі скласти список там, з 10 траків, але з одного точно не вибираю. І плюс, якщо ти так хочеш конкретний трак і знаєш, що він знаходиться там на якому аукціоні, то їдеш, можна його подивитися, відкрити капот, навіть завести можна. Їздити не можна, але завести можна. Тому кому цікаво, то можете собі таким пробувати способом вибирати траки. Але часу на це потратити дуже багато. Так само, дивіться, можна купити і такий трак без коліс. Це реально просто вже його загнали на аукціон. Так виглядає це. Хоча, може, і розули його, вкрали колеса. Але це точно не зробили на аукціоні. І тут, дивіться, теж таке це все поломане. Валяється кріплення. Бампер поломаний. Якщо хто буде купляти, це вам вже короткий огляд. Це юніт номер. Можете подивитися. Такого хтось собі купив вольвочка. Я знову це все такі візуальні проблеми. Основне, який він. На всередині теж він грязненький. Основне, який двигун. Треба перевіряти двигун, мастило. А тут просто капець. Жах. Під'їхав працівник, який тут працює, то сказав, що нас поможе нам пошукати машину. Вже проїхали з ним один ряд, поки що не знайшли. <laughs> Зараз їдемо наступні ряди шукати. Нарешті знайшов я свій трак. Все тут повиливали. Там дивитися, чи він заведеться. Ще йдемо пробувати заводити перший раз. Каскадію нашу. Та, заводиться без проблем, супер. Ну все, Kalush Trans має новий трак.
Thank you. Все, хлопець нас покатав, пам'ятаєте трак. Зараз трошки розкажу, що до чого. Так, трохи здалека стану, щоб подивилися, як це все виглядає. Цей трак трошки інший, ніж я купляв минулі траки, тому що це є з двигуном DD15. Я старався уникати цього двигуна, тому що він не є проблеми іменно з головою. Тому завжди старався шукати DD13 двигун. А тут не було дуже великого вибору і вирішив попробувати цей, тому що, в принципі, це досить популярний двигун, багато на ньому їздять. Ну і подивимося, заодно так би вам потім розкажу, як це все виглядає по розходу палива, чи є різниця, тому що цей двигун більший на 2 літри, чи на майже на 3 літри. Ну і ще чого я в цей трак теж дивився, тому що цей має EPU-шку. Хочу попробувати, як буде з EPU-шкою, тому що в мене є водії, які їздять, ще не приїжджають додому. І йому якраз трак з EPU це було б саме те, що нам треба. Цей трак 19-го року, і вже бачите приколи по рамі. Жучків вже є досить багато. Але фретлайнери, вони по рамі не дуже цей добрі. Колеса так само трошки, можна сказати, не дуже добрі. <laughs> Покидали все, що було, 11 R. Трупи всі. Колеса треба буде міняти, напевно, зразу. А так досить гарно, все тут є покрашені бампера по боках, хромовані передні колеса, теж плюс. А й сам по собі двигун, в принципі, робить рівненько, гарно, тихенько. Зараз звідси зразу їдемо на шапу до Василя, перевіримося, підключимо комп'ютер. І вже тоді будемо бачити більше. Ну і заодно по дорозі подивимося, як він себе веде. По салону машину чистили, мили. Якщо подивимося, що це з цього буде. Так, кондиціонер працює. Зараз піднімемо обороти. Обороти піднімаються так, нажимаєш цю кнопку, з'являється на таблі RPM і цією стрілкою піднімаєш обороти.
Так, є трак наш. А, і тут ще є прикол, за що я хотів сказати. Що тут є заводський холодильник. Наскільки я знаю, у них основна проблема, що у них відкриваються дверки. Тут з цим водії найбільше плюються. Ну, ми подивимося, якщо він не буде працювати, то ми його звідси заберемо і поставимо такий, як всі. Є поличка така. Ну, все як в звичайних каскадах. Нічого тут особливого нема. Шуфлядки. Шуфлядки, кабеля. Тут якісь кабеля просверлили для чогось, для якогось комп'ютера. Виглядає, що музика вже не оригінальна. З приборів немає нічого такого особливого так само. Ну, все як в простій каскаді. О, взяла, заглохла. А що заглохло? Це вже цікаво. Не зрозуміло, що він тільки що заглох, але вже зараз вроді би завівся і нормально робить, не знаю, що він лох. А знову пише Engine idle performing shutdown. Не хоче робити на цьому. На холостих обертах. Можливо, це захист, а можливо, якийсь прикол, так що треба буде розібратися. Так що такий трак я купив. Поки що виглядає все окей. Ніяких таких диких сюрпризів нема. Я думав, в принципі, що колеса будуть трошки краще, але вже як є. Ще завжди рекомендую дивитися на клапанну кришку, тут на все честь. Не клапанну кришку, а кришку заливної горловини. Щоб не було якихось там антифризів або ще щось. Так виглядає наш новий трак, вже з закритим капотом, всім всім. Шина гарна, біленька, чистенька, блискуча. <laughs> Двигун працює нормально, рівно. Треба колеса. Я думаю, що напевно це все, більше нічого не треба буде. Решта все вже мало би бути нормально. З своєю пішкою розібратися, що з нею, чи її можеш використовувати, чи ні.
Ці колеса просто жесть, дивіться. Ні одного одинакового колеса. Всі колеса просто всі різні. Таке відчуття, що просто накидали, що було. І відправили на аукціон. Так часто роблять. Подивимося, як цей трак буде в їзді, тому що, по ідеї, він повинен бути потужніший, ніж ті мої траки. Ну, так я знову казав, через те, що двигун DD15. То зараз, ну, зараз я не побачу нічого, тому що, ну, бобтейл, самі розумієте, трак без трейлера, без навантаження, то ти нічого не побачиш. Але я в перший раз вже вийду ним, подивимося, як він буде себе вести в дорозі, і там вже вам розкажу, чи є якась різниця, чи ні. А зараз, так як я вже сказав, їду на шапу, їду в RVK, подивимося зразу, перевіримо все. Перевіримо АБС, перевіримо кінгпіни, перевіримо клапана обов'язково. І вже далі винесемо вердикт, що з тим траком буде далі. До речі, це питання я маю так до водіїв, які працюють саме водіями, не owner-оператори. Наскільки закриті ваші траки у ваших компаніях? Так само європейські водії, напишіть, наскільки закриті ваші траки, тому що, ну, тут компанія сама вибирає, наскільки закривати трак. Зараз ніби така тенденція, що всі закривають в районі 70 миль на годину, і це рахується нормально. Цікаво, як у вас. Так, тріщить збоку, все як має бути. <laughs> Коротше, розхід зараз в районі 11,8, зараз опускається трошки до 11,6. Та я так розумію, що він десь так і буде в таких межах 11 щось там. Що, заїхала Каскадія на шапу. Зараз будемо пробувати робити якусь діагностику. А ще Ігор вже перевірив трохи комп'ютером. Є там пару помилок на knock сенсор. А решта все, в принципі, нормально. Поміняли вже швидкість на 70, і там зараз ще Ігор провіряє інжектора. І завтра хлопці заженуть трак всередину в шапу, щоб перевірити клапана, зробити valve adjustment, ну і заодно перевірити ходову і то все решта. То вже завтра буду розказувати, що там далі. Ну і заодно попробувати, що EPU запустити, бо щось не запускається. Зараз їду додому, там треба, вдома є багато різних ще справ домашніх, то їду зараз тим займатися. Так виглядає моя їда на наступний тиждень.
Макарони, курка, риба, відбивна і тут плов. М'яса дуже багато. Ну і чебуреки, супи і салат. Так що, хто захоче замовляти, телефон Віталія буде внизу під відео. Віталій робить delivery, але не розвозить кожному по домам. А вони зараз так зробили, що зробили в Чикаго кілька точок, де ви зможете під'їхати і забрати свою їду. Так що телефонуйте до Віталія і замовляйте їду, і з ним вже домовитесь, де ви зможете її забрати. До речі, спеціально для хлопців, які возять кархолери. Вони дзвонили до Віталія і казали, що мусять спочатку почути від мене, чи пішла мені їда, чи не стало мені погано, то хлопці, відгук спеціально для вас, їда пішла нормально, нічого поганого не було. Як бачите, вже третій тиждень замовляю і задоволений навіть дуже. Майже 7 година, виїжджаю на ярду. Маю зараз пікап в Вісконсині. Тут мій парк. <laughs> Називаю своїм парком, тому що він тут зразу знаходиться біля мого дому. Що хотів запитати, може хтось з підписників працює тут на шапі або є власником шапи. Тому що в рамі засвітився АБС. І треба це поправити. Тут заїжджав на шапу біля мене Мексика, який тут сусід мій. Вони ж там дивились, сказали, що виглядає так, що всі сенсора добрі, що може бути сам комп'ютер. Але я думаю, що це не комп'ютер, це щось інше. Тому якщо є якісь спеціалісти, то напишіть мені або зателефонуйте мені. По каскаді результатів ще нема. Ще всі там... Вчора, коротше, вони вже не мали часу робити все. Тому що були інші траки. А сьогодні вже мають там сказати, що там вже перевірили. Хоча поки що по комп'ютеру, по тому всьому воно так якби нормально. Так, Волтер вже на своєму місці. І все, ми виїжджаємо. Тормоза спустити. До речі, тормоз трейлера треба спускати трошки швидше, ніж я це зробив. Перед тим, як виїжджаєш наперед трохи, щоб повітря могло туди накачатися. Всюди. І в подушки, в ресівери. І тоді можна було вже виїжджати. Ну і що, йдемо, приїхали на пікап, йдемо гуляти з Волтером. Обстановка, як завжди.
Трейлера, траки. Ну і самий красивий трак в Чикаго. І зелений спатер. Що, далі мій обід. Картопля відбивна, бурячок. І з'їв тільки що супчику. Весь не доїв, трохи лише Волтеру. Волтер там спить, він ще не хоче їсти. А зараз сідаю вже за друге, і поки мене вантажать, то їм. А якраз самий добрий час, коли поки тебе ти стоїш на пікапі або delivery, поїсти і тоді далі їхати. Оце нічого не вантажить мене. Вже стою тут годину, приїхали ще два траки, і там вже збоку черга теж. І десь всі ці робочі пропали, не знаю, що таке. Напевно, на обід, скоріше всього. Заїжджаю зараз в Хендерсон, Кентакі, тут погода <laughs> зіпсувалась, дивіться, що робиться. На дворі як ніч. Всі машини їдуть на фарах, захмарилось. До речі, час від часу тут буває торнадо. <laughs> Тут треба обережно їхати, щоб не було якогось приколу. 1:30 ночі. Приїхав у Вісконсині на truck stop. <laughs> Щось трохи сьогодні довгий мій робочий день затягнувся. Зараз іду спати, там запаркувався вже так з краю. До компанії не доїжджав, бо ще треба їхати півгодини, то вже буде третя ночі, то вже трохи друга буде ночі, якщо туди доїду, то вже буде трохи запізно. І непонятно, що там є місце. Якщо йду лягати спати, зараз он Волтера трохи вигуляв, <laughs> ще впирається, ще не хоче йти в машину. Ходи, Волтер, йдемо, бо то вже пізно, йдемо спати. Пішли, ходи. Так що завтра зранку вже буду знімати, що там далі відбувається. Все, виспався, їду на delivery. <laughs> Звернув таку увагу, що якщо їду дуже довго, там до першої, до другої, ну перша ще так, друга, третя. Якщо їду дуже довго до другої, до третьої години ночі, то потім лягаєш і не можеш заснути. Ну, про себе зараз говорю, не можу заснути. Крутишся, так якби спати хочеш, виснажений, змучений, а заснути не можеш. От таке от є якийсь такий прикол. Але це іменно тоді, коли їдеш дуже довго. Цікаво, чи в когось теж така тема є. Приїхав на пікап, і тут фактично місто, і дивіться, що робиться. Ходять індики собі. Ціла сім'я.
Сховалися в кущики. Що, субота ранок. Я починаю свій день з ділерської френтлайнера. Заїхав, купив фільтра. Зараз їду на ярду. Треба буде зробити oil change. І там сьогодні приїхав Петро, в нього щось з трейлером, якась там двіжуха. Треба подивитися, що там робиться. А що у нас далі відбувається? Зараз приїхав на шапу до хлопців RVK. Тут Андрій, найкращий спеціаліст, мучиться з моїм траком.
Скажи мені, що
Кажи, що відбувається, Андрій? Ти клапана регулюєш?
Ні, міняю тобі капси.
Що робиш?
Капси міняю.
Капси міняєш?
Зараз тобі покажу твої старі. А через те, що ти отако тиснув на газ, а не прямо.
Каже Андрій, що я за багато їду, за швидко їду.
Ти бачиш, інжектор весь чорний. Це пробивало капси, воно не тримав тиск.
Ага.
Тебе добре, екстра орінг стоїть. І воно ще тримало.
І що, ми зараз тут зробимо, все буде нормально?
А ти будеш летіти, як самоліт. Ходи, подивимося.
Основна проблема, що була вібрація, пропала сильна тяга. То так, як ти говориш, що капси, і там ще плюс обламало один інжектор, зараз покажу. І що тут з старими капсами не так?
Це інжектор, бачиш, лишився всередині.
Це той поломаний, та, що його розламало.
Які всі решта капси, бачиш, всередині чорні.
Ага.
Це пробивали газом всередині.
А вони не мають туди попадати там.
Ні, мають бути чистенькі.
Але ми ці капси міняли десь, напевно, 2 роки тому.
Вот, ну нічого вічного.
Вони 2 роки не служать? <laughs> Коротше, ці капси ми міняли були, але ви бачите, що воно може то і більше, ніж 2 роки, бо то в мене час йде не так, як я собі думаю. <laughs> Саме найбільша проблема, що обламало цей інжектор. На нього видало помилку, check engine і так далі. Тому зараз ми це все зробимо. І Volvo буде далі їхати і служити так, як має бути. Добре, що знайшли причину, бо я думав, що тут ще щось трохи серйозніше, а так можна сказати, що обійдемося. По грошах воно трохи буде коштувати, але в загальному то воно буде нормально. Ну що, хлопці вже зробили Volvo, вже його вигнав і зараз по каскаді трошки пройдуся, два слова, що знайшли. По клапанах там все добре регулювання. Знайшли тут на задньому мості, масло підтікає, треба поміняти прокладку.
А там. Це зверху масло від цього трейлера, що зсунулось. А це просто там треба поміняти прокладку. І салінблоки на ресорах теж треба поміняти, втулки. А все решта нормально. Ну, єдине, що ще до EPU-шки не дивились, непонятно, чи воно не заводиться. Може бути, що треба зайнятися фільтром, тому що фільтр стрьомний. <laughs> Скоріше всього, що фільтр поміняємо, все буде нормально. І все, решта поки що виглядає окей. Так що машина навіть досить непогана. Ну і колеса це само собою розуміється, треба поміняти, поставити всі нормальні колеса. Ну що, все сьогодні поробив, так що все добре. Зараз шукаю водія, кому цікаво, то телефонуйте 312 593 8660. Всі умови розкажу по телефону. Бажано, щоб водій був з досвідом. Без досвіду не буду шукати. На цьому закінчую відео. Слава Україні, всім пока.